А хто тут у нас? А чиї ці лапки такі грайливі? Томас. Еть. Еть. Еть, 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 еть. Чого ти туди вліз? А, там пташки чирікають. Ну, тоді з тобою все ясно. Кажи всім добрий ранок. Бажаємо вам тихого, спокійного, чарівного дня. Ну що, встаємо? Так, ходімо. О, Томас уже на посту стоїть. А де же ще, як не біля холодильника? А раптом вже хтось їв. І без нього непорядок. Та коли вже їсти дадуть? У мене тут голодна непритомність. Да, Томас? О, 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 нарешті дочекався. Хочу сьогодні спекти рогалики. Тісто у мене готове. Начинка буде з джемом абрикос-апельсин. Дуже мені подобається, кисленьке таке. З яблучним повидлом домашнім. І хочу спробувати ще з шоколадом.
Зараз подивимося, який рогалик у середині. Гарний, пропікся добре. Смачні вийшли із шоколадом, із джемом, із повидлом. Але мені не хватило начинки. Хотілося б більше. Наступного разу зроблю великі, а не такі маленькі, і більше начинки в них влізе. Ось, давно вже хочу довести до ладу цю утятницю-качатницю. А ви знали, що утятниця – це качатниця? Ну, якщо логічно, то так. Утка – це качка українською. Але на слуху я ніколи не чула такого слова. Дивно. Хоча, що ж дивного? Все логічно. Нічого, звикаю, стільки слів цікавих знаходжу кожного дня. Прикольно. Давно на цю утятницю-качатницю дивлюся. Все хотіла з'ясувати. А якого ж кольору в неї скло? Білого чи жовтого? Вже трохи відмила саму качатницю миючим засобом і бачу, що, мабуть, біла. З якимось відливом, чи це не відмилося ще. А от кришечку ну ніяк не можу відмити. Згадала, що в мене є відро велике, і що ця качатниця продовгувата і в це відро влізе. Спробую виварити. Жир стане м'якше і легше його можна буде зіскребти. Налила в відро води, вже гріється на газу. Додаю 8 ложок соди, 8 ложок миючого засібу для посуди і 4 ложки натертого господарського мила. І буду виварювати 30 хвилин, а далі побачу, як воно буде. Цікаво, у кого ще є такі чашки? Це був колись сервіз. Ось, залишилося тільки 3 чашки. Напишіть, якщо пам'ятаєте такі. У горох.
Може, в когось такий був теж. Вода майже закипіла. Додаю миючий засіб, мило. Тепер добре помішати треба, щоб мило все розтануло. Ще тут залишок миючого засобу остався. Так, тепер сода. Ну, соду треба потроху, бо вона зараз буде шипіти, пінитись. Ой! Тихо, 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 тихо. Води багато налила, тому що вся утятниця влізла в цю воду. Так, помішати може. Помішати, помішати. Так. Ще. Не біжи, не біжи! Побігла. Ну нічого. Нічого. Не страшно. Все помиється. Щас піна зійде трохи. Я зроблю великий, ну, більший огонь, щоб вода кипіла. І 30 хвилин поварю. І побачимо, що там буде. Варити буду не на великому огні, а такому середньому.
Вже видно, що жир сам трохи повідставав від скла, це добре. Я 15 хвилин з однієї сторони виварювала, потім качатницю перевернула другою стороною, щоб і друга ручка теж побула занурена у воді і гарно виварилась. А зараз дістану її і спробую відмити. Прийшлось включити підсвітку, бо в цьому кутку в мене темно вже. Ще 2 годин дня немає, а вже темно. Тому трошки покажу вам. І ще сама кришечка гаряча, тяжко тримати в руках. Але дивіться, як все відходить. Тут і мало сталося гаряче. І відходить дуже гарно. Дуже гарно. А ну, ось. Ай. І тут добре відходить. Я вже вам показувати так не буду. Відмию і покажу вже кінцевий результат.
Сьогодні вже наступний день. Вчора поки що відмила добре качатницю, то вже і стемніло в хаті. А у мене на кухні лампочка слабенько світить, спеціально для світломаскування. А потім ще й світло виключили, то вночі вже не хотіла знімати. От показую, яка чиста у мене тепер качатниця. Аж самій приємно тепер буде в ній готувати. Ой, давно ніяк не могла наважитись та помити її. Все думала, що нічого її вже не візьме. А ось такий спосіб виварювання допоміг. Я вже так намагалася відмити свої силіконові форми, але вони не дуже відмилися. А от для скла ідеально підходить. Черговий експеримент був вдалий. Я повністю задоволена.
Буду закінчувати сьогоднішній влог. Мені хочеться сподіватися, що я трохи вас відволікла від тяжкого сьогодення, від думок і питань, які застрягли в голові, на які немає зараз відповіді. Все у нас буде добре. Миру вам, добра, любові в серці. До зустрічі!